Ну, о, гаразд, розпакуймо це. Сьогодні ми занурюємося в один із, мабуть, найпотужніших міфів історії титана Прометея.
Ага.
Основне джерело в нас – це трагедія Есхіла «Прометей прикутий». Пам'ятаємо, як його прикували до скелі за наказом Зевса.
Так, і от місія нашого занурення. Зрозуміти, в чому ж суть його злочину і е, покарання. Чому таке жорстоке? І тут, знаєш, одразу цікаво. Місце дії – це ж край землі, суворі скелі Скіфії. І Зевс, так, верховний бог, карає Прометея не просто за вогонь.
Не тільки за вогонь. Е, ні, Есхіл наголошує. Він навчив людей ремесел, землеробства, читання, письма, власне, зробив їхнє життя кращим. І це, звісно, підірвало владу богів.
Ага. Але головна причина ключова. Прометей знає таємницю падіння Зевса і мовчить. Уявимо цю сцену. Слуги Зевса, сила і влада ведуть Прометея, а приковує його Гефест, бог-коваль, його ж друг. Так-так.
Чому він погоджується? Невже просто страх перед Зевсом?
Саме так. Гефест, він же страждає, співчуває Прометею, але ослухатися Зевса ні не наважується. Удари молота лунають над пусткою.
А Прометей?
А Прометей жодного стогону, жодного звуку під час приковування. Це така, знаєш, мовчазна, горда непокора.
Вражає.
І тільки коли всі пішли, він нарешті вибухає болем. Звертається до природи – ефіру, вітрів, моря, землі, сонця, як до свідків.
Каже, що знав, що так буде.
А вже ж, він каже, що знав, але все одно обрав цей шлях заради людей. І його чують океаніди, дочки океану. Прилетіли на шум.
І от тут стає справді цікаво. Прометей розповідає їм, як допоміг Зевсу перемогти титанів, а той е, віддячив ненавистю.
Ну так.
Він захищав смертних, яких Зевс хотів знищити, дав їм надію і вогонь, і знав, що за це буде покарання. І не просто вогонь, він же перелічує. Навчив лічби, письма, обробки металів, приборкання тварин, кораблебудування, лікування. Це ж основи цивілізації. Це величезний стрибок для людства.
Власне, Есхіл тут показує це як політичний акт. Прометей створює альтернативу божественній владі. І тут, до речі, прилітає старець Океан.
Батько Океанід.
Так. Намагається вмовити Прометея скоритися, пропонує посередництво. Але Прометей гордо відмовляє.
Це лише гордість. Чи він справді турбується про океана? І те, і інше, я думаю. Він каже океану дбати про власну безпеку. І знову наголошує, знає таємницю падіння Зевса і не відкриє її тирану.
А потім з'являється стражденна Іо, перетворена на корову, гнана Гедзем. Навіщо її історія тут?
Ну от Іо – це ще одна жертва богів, зокрема Зевса. Її поява підкреслює цю жорстокість олімпійців, і Прометей її пророкує майбутнє.
Її долю. Так, довгі мандри. Через Скіфію, Кавказ, Азію, повз Горгон та Аримаспів, до Босфору Коров'ячого броду, названого на її честь, і аж до Єгипту. І там щось зміниться.
Там Зевс поверне їй людську подобу, вона народить сина Епафа, але головне для нашої історії – з її роду вийде герой.
Який звільнить Прометея?
Саме так. Тобто її страждання – це запорука його майбутнього визволення.
Після цього пророцтва Іо Прометей знову кидає виклик Зевсу, вже відкрито пророкує його падіння. І реакція не забарилася, так? З'являється Гермес.
Так, посланець Зевса. Вимагає відкрити таємницю. Негайно. Під загрозою страшних мук.
А Прометей?
А Прометей глузує з нього, називає хлопчиськом, слугою тирана, відмовляється.
І Гермес описує кару. О, так, дуже детально. Скеля впаде в безодню, а через віки Прометея піднімуть на світ, де орел щодня клюватиме його печінку, яка буде відростати, вічні муки, жахливо. І Прометей все одно відмовляється.
Відмовляється. І тоді земля тремтить, і скеля з Прометеєм падає у темряву, в Тартар.
Минули віки. Його підняли на світ, як і казав Гермес. Муки тривають – сонце, буря, холод і той самий орел.
Так, навіть титани, що вже помирилися з Зевсом, його мати Феміда, всі вмовляють його скоритися, але він непохитний.
Але ж пророцтво про звільнення має здійснитися.
І здійснилося. З'являється герой Геракл, той самий нащадок Іо. Він бачить муки титана, слухає його історію, і коли прилітає орел...
Геракл його вбиває стрілою.
Точно, вбиває орла Зевса. Символічно, що визволитель нащадок тієї, кому Прометей колись допоміг пророцтвом.
І от тепер Гермес повертається, вже з іншою пропозицією.
Ага. Тепер Зевс пропонує звільнення в обмін на таємницю. І Прометей погоджується.
І в чому ж була таємниця?
В тому, що Зевс не повинен одружуватися з морською богинею Фетідою, бо їхній син буде могутніший за батька і скине його.
Ось воно що.
Так, дізнавшись це, боги віддали Фетіду за смертного Пелея. Їхній син – Ахіл, великий герой, але смертний.
Загрозу для Зевса усунуто.
І Геракл розбиває кайдани, муки скінчилися. А як же та умова про вічні муки? Цікава деталь з міфів. Замість Прометея в царство Аїда погоджується зійти поранений безсмертний кентавр Хірон. Так, умова формально виконується, тобто це таке символічне заміщення. Отже, що ми маємо в підсумку? Історія неймовірної непокори, страждання заради людства.
І сили знання. Знання, яке може і врятувати, і стати причиною е, вічних мук.
Так.
І наостанок, знаєш, така думка для роздумів. Кажуть, що після звільнення Прометей почав носити залізний перстень з каменем від тієї скелі.
На згадку.
Може, не просто на згадку, можливо, як постійне нагадування про ціну його вчинку, про ціну свободи, символ, що пов'язує його минуле страждання з теперішньою свободою і, можливо, з його вічною роллю захисника людей.